Доброго дня, всі мої любі друзі! Сьогодні знову у нас жарке літо і хочеться що-небудь таке, щоб їлось і хотілося, як я кажу. Ми сьогодні зробимо з вами сирну запіканку, домашню бабусину запіканку, таку, як її готовлю я. Готовлю не з борошном, а з манкою. Дивіться рецепт, будь ласка. В сир вбиваємо два яйця. Кількість сиру я вам скажу кіло двісті. Два яйця. Сьогодні ми нічого не ріжемо, сьогодні ми все всипаємо, мішаємо. Сюди я висипаю пів літра сметани. Буде запіканка не дурна. Тепер, щоб ми, щоб ми з вами не збивали його блендером, мені хочеться, щоб в запіканці були кусочки сиру, такі, знаєте, щоб не було воно як однорідна шліхта, а щоб було е, так, е, кусочки десь попадаються сир, кусочки фруктів, бо у нас запіканка буде з фруктами. Через те ми її отакою знову, таким толкачиком ми подушимо. Воно і однорідне стане, і буде разом з тим не зовсім геть збите, як борошно. І тоді виходить як тісто. Так, оце ми перемішали. Далі ми це вже відкладаємо, нам не потрібно. Тепер сюди ж, ой, я всипаю, дивіться, в мене цукрова пудра, в мене вісімдесят грам, в мене зразу з смаком ванілі, з ароматом ванілі. Якщо у вас цукрова пудра звичайна, без аромату ванілі, ви добавте ванілі, щоб було з ароматом. Так. Дальше. Дальше ми сипемо манку. На кожні двісті грам одна столова ложка. Скільки прицепиться? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Є. Зразу ж ми всипаємо розпушувач. У мене тут йде одна упаковочка розпушувача. Ми отак його все сюди. І знову ми з вами мішаємо. Я впевнена на сто відсотків, що теї пудри буде мало. Але ж ми ще з вами будемо і цукор додавати, тому що коли вона вже буде готова, коли вже вона постоє, манка набухне, і ми покуштуємо перед тим, як ставити, ну як розливати у форму, ми будемо бачити, чи гарна вона нам на смак, чи має бути. Тепер я сюди додаю, дивіться, в мене ось є виноград, сушений кишмиш, без кісточок. Я сюди висипаю і я його не запарюю, тому що він у нас не сухий. Якщо у вас сухий е, виноград, то ви його, будь ласка, перед тим залийте хвилин на десять кип'ятком. Хай він постоє, щоб він у вас не був цей прямо м'який, такий, як треба. Бачите, що у нас виходить, що у нас трапляється. Оце ми поки. Щас я все-таки скуштую, може і зразу вже додавати буду сахар, цукор. Бо, звичайно, що потрібно. Поки додала три столові ложки. Оце як ми гарно перемішаємо, і ми точно з вами його залишимо у спокої. Хай стоїть. А ми тим часом приготуємо деко. Деко треба нам намазати маслом, гарно намазати маслом, щоб воно у нас боки не приставали. Не треба, щоб вона була забита, як резина. І манка ще трошки підпухне. Так, залишаємо це в спокої. А самі йдемо змазувати деко. Змазане наше деко. Ось дивіться, прям гарно ми його так змазали. Тепер половину оцеї каші ми виливаємо на дно і розправляємо. Так.
Чому половину? Тому що в мене ще воно залишалося два персики. І я ці наші персики порізала на дольки і викладемо сюди. Дивіться, не треба вимірювати по грамульці, в хаотичному порядку розкидали. Коли будете різати, буде дуже смачно. На даний момент персики, можна полуницю. Тільки старайтеся так, щоб не таке, що пливе. Так, є. І іншу частину я теж сюди. Так, так. Це ще сюди. І оцю частинку ми отак. Раз. Духовка у мене тим часом гріється на температуру. Температура має бути сто вісімдесят градусів. І ми наш пиріг, нашу запіканочку ставимо на сорок хвилин. Далі ви вже реагуйте самі. Ви знаєте, як провіряється шпажкою. Шпажкою провіряється так. Посередині, не краї, бо краї перші підпечуться, посередині. Якщо ви вштрикнули, дістали, і вона у вас суха, значить буде суха. Верх має бути золотистим, прямо добре золотистим, потім починайте провіряти. Одна духовка відрізняється від іншої, через те кожен контролює сам. Запікаємо. Спеклася наша запіканка. Кусок уже угостила людей. Дивіться, яка краса. Кладу зверху, щоб ви бачили. Дивіться, яка і грає. Аромат дуже ніжний, вона ще тепла. Через те показую. Дивіться, ох, отак, бачите? І персики, і виноград, все. Дуже смачно. Спробуйте спекти, не пожалкуєте. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, заходьте, ставте лайки, коментуйте, прошу, коментуйте, і я буду знати, що я не даром ділюся з вами своїми секретами. Спасибі вам велике, до зустрічі!